Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що?
Сміюся.
Я говорю, дайте я скажу вам.
Та
Жодних гарматних ядер, не бігати, не хлюпатися, не кричати, не пірнати, не думати, не думати, що можна подумати. Я вас попереджаю. Пес, пес, осторожно! Остановись, пожалуйста.
Гарматне ядро, гарматне ядро.
Не плавати на спині без дозволу. Синку, у тебе неприємності. Ти не відвідав душ перед басейном. Танцюватимеш бугі-вугі за бортиком.
Гарматне ядро, гарматне ядро, гарматне ядро.
Перестань, будь дисциплинированным. Это же запрещено.
Гарматне ядро.
Нет. Нет. Спроба використати гарматне ядро з метою розбризкання води. Вас заарештовано. Я его предупреждал. Пожалуйста, небольшое наказание ему не повредит. Научится уважать правила. Всі геть звідси, басейн закрито. Тут я закон. Виконуйте все, що я накажу, і у вас не буде проблем, бо інакше я стану вашим найстрашнішим нічним жахом.